Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Прочитаємо задачу. За сім днів шимпанзе з'їдають сорок два кілограми бананів. Скільки кілограмів бананів з'їдає одне шимпанзе за чотири дні? Щоб відповісти на головне питання задачі, скільки кілограмів бананів з'їдає одне шимпанзе за чотири дні, ми спочатку повинні дізнатися, скільки з'їдають бананів три шимпанзе за один день. Потім треба нам дізнатися, скільки з'їдає одне шимпанзе за один день. І наостанок ми дізнаємось, скільки кілограмів бананів з'їдає одне шимпанзе за чотири дні. Отже, щоб дізнатися, скільки бананів з'їдають три шимпанзе за один день, треба сорок два поділити на сім дорівнює шість. шість кілограмів з'їдають три шимпанзе за один день. Тепер ми можемо дізнатися, скільки бананів з'їдає одне шимпанзе за один день. шість поділити на три дорівнює два. два кілограми бананів з'їдає одне шимпанзе за один день. І нарешті ми можемо відповісти на головне питання задачі. Скільки бананів з'їдає одне шимпанзе за чотири дні? Для цього треба два помножити на чотири дорівнює вісім. вісім кілограмів бананів з'їдає одне шимпанзе за чотири дні. Можемо скласти вираз. В дужках дізнаємось, скільки бананів з'їдає одне шимпанзе за один день. сорок два поділити на сім поділити на три. І потім помножимо на чотири, дізнаємось, скільки з'їдає одне шимпанзе. Запишемо відповідь. вісім кілограмів бананів з'їдає одне шимпанзе за чотири дні. Наступна задача. За п'ять днів три собаки з'їдають тридцять кілограмів корму. Скільки кілограмів корму з'їдає одна собака за сім днів? Щоб дізнатися, скільки з'їдає одна собака за п'ять днів, нам треба тридцять поділити на три дорівнює десять кілограмів. Ми дізналися, що одна собака за п'ять днів з'їдає десять кілограмів корму. Тепер ми можемо дізнатися, скільки корму з'їдає одна собака за один день. Для цього треба десять поділити на п'ять дорівнює два кілограми. два кілограми корму з'їдає одна собака за один день.
І нарешті ми можемо відповісти на головне питання задачі. Скільки корму з'їдає одна собака за сім днів? два помножити на сім дорівнює чотирнадцять кілограмів. Ми відповіли на головне питання задачі. Можемо скласти вираз. В дужках дізнаємось, скільки корму з'їдає одна собака за один день. тридцять поділити на три, поділити на п'ять. І потім помножимо на сім. чотирнадцять кілограмів. Запишемо відповідь. За сім днів одна собака з'їдає чотирнадцять кілограмів корму. Наступна задача. За три місяці два бурундуки заготовляють вісімнадцять кілограмів харчів. Скільки кілограмів харчів заготовляють чотири бурундуки за один місяць? Складемо коротку умову задачі. Два бурундуки за три місяці заготовляють вісімнадцять кілограмів. Чотири бурундуки за один місяць. Невідомо, скільки заготовляють. Це головне питання задачі. Розмірковуємо над розв'язанням. Щоб відповісти на головне питання задачі, скільки кілограмів харчів заготовляють чотири бурундуки за один місяць, треба дізнатися, скільки харчів заготовляє один бурундук за один місяць. Це нам невідомо. Спочатку нам треба дізнатися, скільки кілограмів харчів заготовляють два бурундуки за один місяць. Потім ми дізнаємось, скільки один бурундук за один місяць заготовляє харчів. Тож в першій дії дізнаємось, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість кілограмів. Два бурундуки заготовляють харчів за один місяць. Наступна дія, друга. В другій дії ми дізнаємось, скільки один бурундук за один місяць заготовляє харчів. шість поділити на два дорівнює три кілограми. Тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі. Скільки кілограмів харчів заготовляють чотири бурундуки за один місяць? три помножити на чотири дорівнює дванадцять кілограмів. Складемо вираз. В дужках ми дізнаємося, скільки кілограмів харчів заготовляє один бурундук за один місяць. Потім помножимо на чотири і дізнаємося, скільки чотири бурундуки заготовляють за один місяць. Запишемо відповідь. дванадцять кілограмів харчів заготовляють чотири бурундуки за один місяць.
Наступна задача. Прочитаємо. За чотири години дві кравчині шиють шістнадцять напірників. Скільки напірників шиє одна кравчиня за три години за умови такої самої продуктивності праці? Тобто вони працюють в одному темпі. Складемо коротку умову задачі. За чотири години дві кравчині шиють шістнадцять напірників. Питання. За три години одна кравчиня скільки пошиє напірників? Розмірковуємо над розв'язанням. Спочатку нам треба дізнатися, скільки напірників шиє одна кравчиня за чотири години. Потім ми дізнаємось, скільки шиє одна кравчиня за одну годину. А потім вже зможемо відповісти на головне питання задачі. Отже, записуємо першу дію. шістнадцять поділити на два дорівнює вісім напірників. Шиє одна кравчиня за чотири години. Друга дія. вісім поділити на чотири дорівнює два. Два напірники шиє одна кравчиня за одну годину. У третій дії ми можемо відповісти на головне питання задачі. Скільки напірників шиє одна кравчиня за три години? Для цього треба два помножити на три дорівнює шість напірників. Ми відповіли на головне питання задачі. Складемо вираз. В дужках ми дізнаємось, скільки шиє одна кравчиня за одну годину. шістнадцять поділити на два, поділити на чотири. І помножимо на три, це ми дізнаємось за три години, скільки шиє одна кравчиня напірник. Запишемо відповідь. шість напірників шиє одна кравчиня за три години. Наступна задача. За два дні три майстри тестують вісімнадцять планшетів. Скільки планшетів тестує один майстер за п'ять днів за умови такої самої продуктивності праці? Тобто вони працюють в одному темпі. Складемо коротку умову задачі. Три майстри за два дні вісімнадцять планшетів.
Скільки один майстер за п'ять днів тестує планшетів? Це головне питання задачі. Розмірковуємо над розв'язанням. Щоб відповісти на головне питання задачі, скільки один майстер тестує за п'ять днів, спочатку ми повинні дізнатися, скільки планшетів тестують три майстри за один день. А потім дізнаємось, скільки один майстер за один день. І тоді вже зможемо відповісти на головне питання задачі. Отже, перша дія. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять планшетів. Тестують три майстри за один день. В другій дії ми дізнаємось, скільки один майстер за один день. дев'ять поділити на три дорівнює три планшети. Тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі. Скільки планшетів тестує один майстер за п'ять днів? Для цього треба три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять планшетів. Ми відповіли на головне питання задачі, що п'ятнадцять планшетів тестує один майстер за п'ять днів. Запишемо відповідь. Один майстер за п'ять днів тестує п'ятнадцять планшетів. Я гадаю, що на уроці ви зрозуміли, як розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного і навчилися розв'язувати такі задачі способом подвійного зведення до одиниці. Бажаю вам успіхів у навчанні!